Ось так військовослужбовці 108-ї бригади ТрО Костянтин та Анна дізнаються стать своєї майбутньої дитини в 20 кілометрах від лінії фронту.
Лікарі, да, знали, що ми такі активні. Вони кажуть, ми вам напишемо, ви там уже собі щось організуєте, якесь свято. Ну, ми вже були заплановані, ми чекали цей конверт, передали друзям, вони нам підготовили такий гарний мішечок, в ньому було конфеті і вже був такий скид. Було дуже гарно, рожеве конфеті розлетілось.
Анна розповідає, з чоловіком познайомилась у 2022-му, коли він був у відпустці в Дніпрі. Та найбільше запам'ятала четверте побачення, якого так і не було, згадує дівчина.
Костя мав приїхати до нас копати картоплю. І вечором не дзвінка, не отвіта, не привіта, як кажуть. Все, підірвався на міні, у нас шок. Вже потім, пізніше, з годинами ми дізналися, що це була ТМ-ка, машина розірвалася на дві частини. Просто якимсь чудом <laughs> він вийшов з цієї машини, скинув з себе бронік, і його вже почали евакувати, спасати. Тобто і весь цей шлях ми вже подолали з ним разом. Я йому кажу, якщо ти не хотів копати ту картоплю, можна ж було просто сказати, а не <laughs> такий. А він каже, а я хотів феєрично, щоб ви всі запам'ятали, що я картоплю копати не люблю.
За рік жінка й сама долучилася до війська. Вже тут Костянтин зробив їй пропозицію руки та серця. Розповідає, в організацію освідчення був задіяний чи не весь батальйон.
Я залучив всіх, всіх, кого я міг. І начальника логістики, і комбата, і стрілецькі роти, і керівника Аніного. Всіх залучив. Попередньо я з нею посорився, щоб в мене було хоча б трохи часу, щоб мене ніхто не трогав, щоб я нормально це все мог підготувати. Хлопці попросив її вивезти на полігон. Сказала, що їдемо на передок і там будемо проводити такмед. По рації передали, що підерська птичка в горі. Ну, вони почали ховатися. Ми на Макспрошки під'їхали, я вийшов із Макспро з 101 розою і зробив освідчення.
А за декілька днів до весілля подружжя дізналось, чекають на поповнення. Костянтин згадує, в той момент був на позиції і навіть не одразу повірив.
Написала смс, і в мене сразу робота закінчилася. Я всіми мислями був з нею. І, в принципі, був радий, що мені вже 33 роки, хотілося б дитину.
Ми як тільки почали зустрічатися, він мені каже: Аня, я хочу сина Олександра і донечку Марію. Ось, і ми вже вирішили, якщо у нас дівчинка, бо ми робили гендерпаті, то тоді буде Марія.
Нині Анна вже на шостому місяці вагітності та незабаром піде у декретну відпустку, а Костянтин залишатиметься боронити країну на запорізькому напрямку.
Мені буде краще, що вона там, в спокії, Буде ростити, скидати мені відео, фото. Буду проситися, вириватись туди.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.